Золота пектораль творить сучасну українську кіноіндустрію. Впродовж п'яти днів у Трускавці проходив третій міжнародний кінофестиваль «Золота пектораль». Завдяки підтримці мецената Андрія Лопушанського фестивальне дійство відбувалося у трускавецькому готелі «Спа Женева». Тут проходили кінопокази, тут засідало журі, тут мешкали віп-гості фестивалю. Зіркою трускавецької золотої пекторалі стала відома радянська акторка Лідія Федосєєва-Шукшина. Вона високо оцінила працю організаторів.
Дорогой Андрей, я очень рада, что вы меня еще раз пригласили на, вот, на второй фестиваль. Очень нравится э, жюри и в этом году. Очень хорошая дружная компания. Очень славно работали.
Журі фестивалю обрало кращі картини за трьома категоріями – документальні фільми, ігрові фільми та короткометражні картини. За головний приз фестивалю «Золоту пектораль» та премію, еквівалентну п'ятьом тисячам доларів, змагалися вісімнадцять фільмів.
Культура и бизнес – это брак по расчету. Но рождаются вундеркинды при этом, как бы, что это круто, потому что, допустим, в России я не знаю таких примеров. У нас такого нету. Я просто поражаюсь тому, что здесь это настолько развито, это работает. И люди с удовольствием готовы помогать этому. Это просто замечательно, это уникальный фестиваль.
Гран-прі третього Трускавецького міжнародного кінофестивалю «Золота пектораль» отримав фільм «Один» російського кінорежисера Олесі Фокіної. Це документальна картина про легенду російського кіно, автора відомого мультфільму «Їжачок у тумані» Юрія Норштейна. Однак грошову премію організатори розділили із українським режисером Олегом Сенцовим. Киянин відзняв художній фільм «Гамер» про складну долю українського хлопчика.
Все очень как-то скромно, достойно, с большим вкусом отобрана программа. Я просто приятно удивлена.
На фестивалі «Золота пектораль» українські режисери можуть оцінити тенденції розвитку кіноіндустрії усієї Європи, каже меценат фестивалю Андрій Лопушанський. Це дасть сильний поштовх українським митцям до творчих пошуків і нових професійних фільмів. Саме тому бізнесмен готовий і надалі інвестувати у «Золоту пектораль», адже це не лише вклад у конкретну подію, а й інвестиції у всю українську кіноіндустрію.
Ми маємо залучати також нові картини сучасності других країн світу для того, щоб дивитись, як іде кіно вперед, і щоб ми не відставали, щоб ми кон- могли конкурувати із сучасним кіно, яке є сьогодні в світі.
Фестиваль «Золота пектораль» надихнув кінорежисерів України та Польщі на створення кількох десятків фільмів про Євро дві тисячі дванадцять. Щоправда, митці не зніматимуть футбольні матчі, їх цікавитиме усе, що відбуватиметься за лаштунками Євро. Тож вже невдовзі українці побачать новий кінопродукт, який завдячуватиме своїй появі кінофестивалю у Трускавці.